Я вчитель англійської мови, працюю в школі 40 років, і за весь час педагогічної діяльності моїм кредом стало: хочеш змін у суспільстві, починай з себе. Щоб втілити свої ідеї в реальність, я маю багато здобутків. Хто не хотів стати актором дубляжу, щоб вашим голосом заговорили відомі голлівудські артисти або улюблені персонажі анімаційних мультфільмів? Ви тільки мрієте, а учні нашої гімназії це вже роблять. На уроках англійської мови їхніми голосами ведуть діалоги герої фільмів і серіалів. Актуальність цього способу полягає в тому, що він гарантує ефективність спілкування іноземною мовою, допомагає досягти балансу між володінням фактичними знаннями і практичними вміннями та навичками. Але справжньою гордістю було створення аудіогіду, який наші учні презентували до 70-річного ювілею рідної школи. І тепер, де б не опинилися наші випускники або колишні вчителі, у будь-який момент вони можуть розказати своїм закордонним друзям про те місце, що відкрило їм шлях у майбутнє, завдяки аудіогіду, який розширює географію і знімає усі бар'єри. А ще я знаю, що все можливо, якщо є поставлена мета і ти наполегливо прямуєш до неї.